Всім привіт! Ви на каналі Два Моточки, мене звати Ксенія, і сьогодні я покажу вам всі вироби, які я зв'язала у першому півріччі 2023 року. І перший виріб, який я зв'язала у 2023 році, вірніше дов'язала, бо почала я його в'язати ще наприкінці 2022 року. Це ось такий містер Лис, такий професорський вийшов в мене лис. Але він чомусь більше схожий на кота, тому досі невідомо, чи це лис, чи це кіт. І зв'язаний він спицями. Я йому також вирішила зробити одежу, в нього такі ось картаті штанці та така ось жилеточка. Ось такий вийшов в мене кумедний лис. Далі був початок проєкту «Кольоровий рік», який започаткувала Надія з каналу «В'яжемо разом з Надією». І суть проєкту заключається в тому, що кожного місяця Надія рандомно обирає нам колір місяця, і з якого ми маємо щось зв'язати. І ось першим кольором випав фіолетовий. Мушу зізнатися, що фіолетовий та всі його відтінки я не дуже полюбляю, тому для мене це було таким викликом і випробуванням, що ж в'язати з фіолетового. І за умовами проєкту можна було взяти джокер. Джокер – це будь-який колір на мій вибір. Але я так подумала, що здаватися на самому початку проєкту якось не цікаво, тому я дещо повагалася, подумала, як не дивно, в мене були у запасах деяка пряжа фіолетового кольору. Потім я пішла до інстаграму у збережене, подивилась, що я там зберігала, подивилась на Пінтересті ідеї, що ж я можу зв'язати фіолетового кольору. І я знайшла одну ідею. Давно я задивлялася на одні капці від скандинавських майстринь, я не пам'ятаю, хто їх точно в'язав. І я зв'язала ось такі капці домашні. На жаль, в мене їх вже немає, тому що вони були зв'язані з якогось акрилу, і зрозуміло, що акрил у носці, тим більше у носці на ногах, то він досить швидко протерся. А більше того, я ці капці тричі, мабуть, прала в пральній машині, тому вони дуже швидко вийшли з ладу. Але саме ці капці стали поштовхом до створення ще одних капців, які я вам згодом покажу. І, як не дивно, на цьому я не зупинилася і зв'язала з фіолетового кольору ще дві речі. І другим виробом, який я зв'язала, стала ось така шапочка.
Найзвичайнісінька шапочка біні. Зв'язана вона з Alize Lana Gold 800 у дві ниточки. Такий от красивий такий сіро-лиловий колір. Я навіть її один раз надягала, вона така більш весняна вийшла. І взагалі, чому була ідея зв'язати фіолетову шапку, якщо я фіолетові кольори не люблю і не ношу? Я просто хотіла спробувати себе у запису якихось елементарних майстер-класів. І саме на ось цій шапочці я спробувала записати свій перший майстер-клас, який, до речі, є на моєму каналі. Я залишу покликання на нього, можливо, вам вона сподобається і ви також її для себе зв'яжете. Вона доволі легко в'яжеться, швидко, і ось саме ця шапочка з пряжі Alize Lana Gold 800 важить 50 грамів. І ви не повірите, але я по фіолетовому кольору пішла ще далі, тому що в мене були також ниточки цієї ж самої пряжі Alize Lana Gold 800, але більш темного кольору. Також він такий, він взагалі був заявлений на сайті як темно-сірий, але по факту він був темно-ліловий якийсь. І в мене була зв'язана з нього шапка, я її розпустила і зв'язала шкарпетки. На жаль, цих шкарпеток в мене вже теж немає, тому що це пряжа не шкарпеткова і вони досить швидко стерлися, тому що я їх активно носила вдома. І ось такі були ці шкарпеточки. Це було тестування у Ірини Олійник. Тестування по ось таким шкарпеткам з досить цікавою п'яточкою. До речі, вони дуже зручні. Якщо вам подобається, я також залишу покликання на майстриню. Класний майстер-клас, дуже мені сподобалось. І, можливо, я навіть ще таку собі пару зв'яжу коли-небудь, тому що вони реально дуже зручні. Потім я отримала відгук по цим фіолетовим домашнім капцям, і дівчата попросили мене показати, як їх в'язати. Звичайно, їх було небагато, це було 2 або 3 людини, але, знаєте, для мене, навіть якщо б одна людина попросила, я б зробила такий майстер-клас. Але я вирішила трошки його вдосконалити, тому що по першим своїм фіолетовим цим капцям я їх робила досить примітивно. Зв'язала прямокутник, зв'язала оці заячі вушка, вставила там, зшила, все. І там на тих капцях ззаду був такий, як хвостик, такий куточок вигинався, але він зовсім ніяк не заважає при експлуатації. От, і я вирішила трошечки вдосконалити модель капців і зв'язала капці вже з більш анатомічною п'яточкою. І я зв'язала більш вдосконалену модель капців, ось таку. Майстер-клас на ці капці також є на моєму каналі. Кому цікаво, пройдіть, подивіться. Вони дуже легко в'яжуться і в них більш анатомічна закруглена така п'яточка. Як можете бачити, вони в дуже хорошому стані.
Хоча носила я їх доволі активно, десь місяця два так точно, поки було в нас холодно в квартирі. Вони досить гарно мені послугували і тільки всередині трошечки стерлися, там підібрати буквально пару рядочків і можна ще один сезон проносити. Зв'язані вони з пряжі Alize Lana Gold Classic. Вони подвійні і дуже-дуже зручні. Класні капці, я вам їх рекомендую. Після тестування шкарпеток від Ірини в мене почалася якась смуга тестувань, і я подала заявку на тестування шапки від однієї відомої української майстрині Наталі Пєліх. Вона відома своїми аранами, косами, переплетіннями, в неї такі завжди дуже цікаві і складні візерунки. І ось в цьому тестуванні зв'язалась ось така шапка. Ви бачите, цей калейдоскоп просто переплетінь. Я дуже довго працювала над цією шапочкою. Вона мені досить важко далася, тому що я не звикла в'язати такі складні малюнки. Зв'язана вона з Зенія Баруфа Cashwool і важить 95 чи 97 грамів. Така до 100 грамів шапочка. Вона більш така весняна, взимку в ній буде прохолодно. Ну, мені здається, вийшла вона чудова. І тільки но я закінчила тестування цієї досить складної шапки, я поринула в наступне тестування. Взагалі-то, знаєте, тестування для мене були як навчальним процесом, тому що я тільки стала на оцей в'язальний шлях, і я досить багато чого не знаю, в мене ще бракує знань. І тому я вирішила, що тестування таких от складних виробів, воно мене простимулює вивчати нові і нові для мене деталі у в'язанні. І я так швидше навчуся, тому що особисто для мене вчитися одразу на чомусь важкому ефективніше, ніж починати все, знаєте, там, з алфавіту, умовно кажучи. Так ось, я подала заявку ще на одне тестування до майстрині Інни, Нітінка в неї нік в інстаграмі, вона викладач у Одеській школі в'язання. І ми зв'язали ось таку чудову річ. Називається ця модель Мольфарка. Я теж досить плідно над нею попрацювала. Покажу вам її ближче. Ну, вона чудова, вона просто чудова. Це одна з найулюбленіших речей, які я зв'язала за оцей період, за ці півроку 2023 року. Буду вставляти вам фотографії, щоб ви бачили, як вона виглядає на мені. Ну, вона неймовірна, справді, вона неймовірна, вона дуже красива, і я б таку модель, мабуть, ще не один раз повторила.
І я ще дов'язувала мольфарку, як розпочалось тестування, так, таки знову тестування у дуже талановитої нашої української майстрині Світлани Харченко, Світлана з каналу «Давай пов'яжемо». І вона тестувала пуловер проліски. І я в пришвидшеному темпі дов'язувала цю річ, щоб зв'язати цю. Ось такий чудовий пуловер в мене зв'язався. Покажу вам ближче. Вся родзинка цього пуловеру, вона в ось цих рукавчиках і ось такому незвичному плечі. Ви бачите, де тут лінія плеча, це імітація японського плеча. Ось такий в мене вийшов пуловер. Що в ньому цікавого саме в цьому пуловері? Це те, що він в'язався в мене з пряжі, якій вже більше 20 років. Колись такою пряжею мама в'язала мені дуже красивий светр, він був такий був комір, стоїчка ажурний, і ж ажурні були манжети і низ. У мене навіть є фотографія в випускному альбомі за 11 клас, але, на жаль, там не видно ось цих всіх красивих ажурів. Ось такий в мене вийшов пуловер. Йому дуже зручно. І він теплий. Це в мене тут, по відчуттям, це напівшерсть. І ви не повірите, але потім стався ще один спільний проєкт. Це було вже не тестування, це був просто спільне в'язання від Олі Floral Wool. Оля проживає в Німеччині, і вона в'яже багато шкарпеток, і в неї дуже багато майстер-класів і на шкарпетки, і не тільки. І вона проводила такий спільник. Вхід до цього спільника коштував 120 гривень, і всі ці кошти Оля перераховувала на потреби ЗСУ. І в цьому спільнику Оля пропонувала нам зв'язати шкарпетки з круглою п'яточкою. Оскільки я не майстриня у в'язанні шкарпеток, я зв'язала тільки оту одну пару з тією п'яточкою від Ірини. І я вирішила вчитися в'язати шкарпетки далі і пішла в цей спільник навчитися в'язати круглу п'ятку, а також, звичайно, допомогти нашим захисникам та захисницям. І ми в'язали ось такі шкарпетки. Як ви бачите, вона з незаправленими кінчиками, не випрана, не відпарена, і вона одна. Це шкарпетка-одиначка. І так вона одиначкою залишилась, тому що щось в мене, як я кажу, я не спіймала оцей шкарпетковий дзен, і шкарпетки чогось в мене не пішли. Так от я її зв'язала одиноку.
А пару до неї не зв'язала. Так що це така половинчата готова робота. І пряжа це Alize Artisan. Колір 55. Потім в мене стався трошки незапланований процес. Я вирішила зв'язати сину демісезонну шапку червоного кольору, він полюбляє в мене червоний колір. І якраз спробувати нову для себе пряжу Alize Baby Wool. І ось я зв'язала таку червону шапочку. Вона вам дуже засвічує на екрані, тому що червоний колір дуже, дуже складно передати. Ось така вона звичайно зв'язана просто резинкою 1 на 1. На спицях 2,5 мм в одну ниточку. Ось таке в неї тут закриття. Дуже легенька, така градусів на 10-15 підійде. Особисто для себе пряжею я залишилася незадоволена, вона якось неприємно в'язалася, розчіплялася. На моточок 50 грамів мені припало 2 вузлика. Тому така ось вийшла шапочка. Вона, до речі, і мені підходить на мій об'єм голови. І останнім процесом в тестуванні, так, в мене був такий марафон з тестувань, в мене була ось така чорна шапка. Я в'язала її для себе, вона з таким подвійним відворотом. Він там закріплений. Ось така от звичайна, звичайна шапочка на 4 клини. Пряжа Зеня Баруфа Cashwool. І важить вона щось близько 80 грамів. Але хочеться мені її на наступний сезон трошки переробити. Я хочу ось в це основне полотно додати ще одну ниточку пряжі, тому що якось вона не така щільна, як от по відвороту. Тому хочу трошечки переробити її. Як засвічує кадр. Ось така шапочка. Ну а потім, хто пам'ятає мій чотирьохсерійний серіал по в'язанню ось цього кардигану. Це мій зелений кардиган, мій страждалець, над яким я билася, я вам зараз скажу, я билася над ним 1,5 місяці. Що він, бідний, тільки не пережив, цей кардиган, зв'язаний він з пряжі Alize Angora Gold. Колір класний 180, але чомусь на камеру він теж не хоче передаватися правильно. Він на камері тепліший, ніж насправді. Насправді він такий холодний, зелений, дуже красивий.
Важить він. Словом, в мене пішло майже 3 мотки пряжі на мій розмір 42-44. Він дуже легенький такий, і що він тільки не пережив. Спочатку я відпарила його до стану ганчірки, потім я розрізала його по спині, розпустила. Потім я ще перев'язувала, словом, билася я над ним 1,5 місяці, і я його все ж таки зробила, як він не пручався. І вийшла в мене така річ. На жаль, не встигла я його жодного разу надягти, тому що вже стало... Я планувала його носити в прохолоду, там десь квітень, так, наприкінці квітня, але я його дов'язала лише в травні, тому не вдалося мені його носити. А потім у мене стався дуже приємний, легкий, такий позитивний процес. Ось такі трусики-блумери за майстер-класом Танюші Клим. Я також посилання залишу в інфобоксі. Це такі дитячі трусики-шортики маленьким діткам півроку, рок, на памперс, на літо. Зв'язано воно з YarnArt Jeans. У мене були залишки, ось такі вони. Ось, в мене були залишки. На жаль, в мене немає у оточенні таких маліпусіньких діточок, і ці блумери зараз носить мій плюшевий ведмедик. І родзинкою цього хіт-параду, останньою готовою роботу першого півріччя 2023 року стала моя сітка влітку. Я не можу вам передати, наскільки я задоволена цим виробом. Ось такий в мене вийшов кардиган. В'язала я його теж довгенько, але всі мої труди, вони просто вийшли немарними, тому що це вийшла моя найулюбленіша річ, яку я з задоволенням ношу і буду носити, і він просто чудовий. Я сподіваюся, я вставляю вам тут відео або фотографії. І на цей кардиганчик в мене також є експрес-майстер-клас. До речі, на цей кардиган в мене також є експрес-майстер-клас, кому цікаво таке зв'язати. Тут ось теж досить цікава лінія плеча. Він в'яжеться зверху вниз. Взагалі-то я всі свої вироби поки що в'яжу зверху вниз. Цей в мене зверху вниз зв'язаний, і цей кардиган зв'язаний зверху вниз. Чому я так роблю? Тому що я завжди не впевнена, чи вистачить мені пряжі, тому мені легше так контролювати витрату. І хто ще не пробував в'язати зверху вниз, спробуйте, це не так складно. Розрахунки, вони дзеркальні, що знизу вверх ви розраховуєте, ось тут, наприклад, збавляння, так?
То зверху вниз ви розраховуєте додавання. Єдина різниця. Також це виріб зшивний, все зшивається потім, і ось така виходить класна річ. І про пряжу цього виробу. Це, я не знаю 100% складу, але по відчуттям це бавовна. І це була якась фабрична річ, куплена в магазині, розпущена, відпарена, випрана, і ось нове життя старим речам. А тепер я хочу підвести невеличкі підсумки мого в'язального півріччя і виділити топ-3 виробів, які стали моїми улюбленими. Третє місце посідають ось ці капці. Вони дійсно вийшли в мене класними, зручними, це те, що треба. Я вам признаюся чесно, я їх просто не знімала. А коли знімала, я не могла дочекатися, поки вони висохнуть, і я знову зможу їх надягти. Це дуже зручно, тепло, комфортно і, ну, клас. І, до речі, це дуже класна ідея для подарунку. І друге місце в топ-3 посідає мольфарка. Чому друге? Тому що, напевно, цей виріб видумала не я, задумка була не моя, я просто повторила за автором, але це дуже класна річ, справді, вона дуже класна і дуже комфортна. І вона підходить багатьом видам пряжі, але головне, щоб пряжа не тримала резинку. І перше місце посідає кардиган з сіткою. Ну, по-перше, це повністю мій задум, хоча й надихалася я ось цією картинкою, але ви бачите, що в мене зовсім інша вийшла річ. І по-друге, що це вийшла, ну от, знаєте, саме та річ, яка була в моїй голові. Ну що ж, нав'язала я 13,5 готових робіт за перше півріччя 2023 року. Я не знаю, чи це багато, чи це мало. У мене вийшло 4 плечових вироби, 4 шапки, одна іграшка, 2 пари капців і 1,5 пари шкарпеток. Можу сказати, що я задоволена своєю роботою, своєю працьовитістю, я багато чому навчилася і в наступному півріччі очікую на нові натхнення, нові ідеї і нові готові роботи. І я дякую вам за перегляд. Сподіваюся, хоч ви і бачили всі ці роботи в моїх в'язовлогах, а можливо хтось вперше на моєму каналі, і я дуже сподіваюся, що вам було цікаво. І на цьому я з вами прощаюся. Дуже вдячна вам за ваші коментарі, за лайки, за перегляд, за те, що повертаєтесь на мій канал. Бережіть себе, будь ласка, бережіть своїх близьких. І я чекаю на вас у нових відео. Пока!